І всім привіт! З вами я, Юра, і сьогодні я з вами пограю в Pull a Sword і спробуємо, я спробую тут дуже сильно прокачатися і стати найсильнішим в цій грі. Ну і давайте спочатку будемо починати наш путь, наш шлях. Так, для початку давайте заберемо на цей daily. Тут промокоди. Угу, давайте ось тут от. Зараз. Зачекайте. Ось такий код є тут. Угу, підписаним треба бути. Понятно, тут треба бути підписаним, щоб зайти. Робити промокоди. А у нас вже тим часом 3000 накопилось. Давайте відкриємо, спробуємо витягнути цей меч. І це нам дуже легко було зробити. І зробимо перерождення. І включимо автотрейн. І зараз будемо так фармитися. Так, тим часом у нас вже 10 тисяч накопилося, і давайте відкриємо, спробуємо витягнути цей меч. І ми це також дуже легко робимо. Тепер давайте будемо робити реберти. Раз, два. Ще фармимо сили трошечки. І зараз ще будемо робити. Так, що у нас тут по аурам? Мечі, аури, трейли треба якісь буде тут придбати. Давайте за 200 їх зараз тут купимо. Але для початку давайте повитягуємо цей меч. Раз, автофайт. І давайте сюди поставимо. Тепер я можу просто тут дивитися, як воно витягує його там. І я можу собі подивитися на це. Так, у нас щось в магазині є безплатне. О, зелька на силу. Давайте юзнемо. Тільки, ну, для початку треба трейл купити. Ось такий давайте. І де в нас тут? Так, зачекайте. Items. Ні, не тут, не тут, не тут. А, в Stories це ж я забув щось. Так, юзаємо Strength Potion. Тепер ми будемо в два рази швидше фармитися. І це дуже добре. І поробимо пару ребертів. Давайте ось витягнемо цей меч, щоб ми змогли ще один rebirth зробити.
О, так. О, Free Reward. Лайкнути гру і зайти в гру. Зараз я це зроблю швиденько і поверну. Так, ну я і зайшов в групу і поставив лайк на гру. І давайте тепер заберемо ту награду. Так, я зафоловився на розробника цієї гри, може, тепер промокод буде працювати. Так. Реліз. І в мене не вийшло. Але давайте цей подаруночок заберемо. І ось тут от ring. І поставимо цей Emerald Ring. І будемо фармитися. Забираємо цей клік, 9 X9 клік, автотрейд поставимо. X10. Ну, все легко нам фармиться тут. Поки що. Так, а що у нас тут по Free AGS? Нічого. Угу. Так, і у нас вже 200 тисяч. Так, нормас. Ми можемо цей меч витягнути? Цікаво. О, да, ми можемо. Я витягую. Ура, я його витягнув. Так, давайте, у нас вже він витягнутий. І зараз ще раз його витягнемо, щоб перейти на другий світ. Мені іще один раз треба зробити і все. До речі, тут якраз я вчасно зайшов, тому що тут X10 івент на силу і побіди. І телепортуємося. А цю локацію змінили. Я пам'ятаю, я з мого основного аккаунта в цю гру грав. Да, я в це грав, хто не знав, то я вам розказав. Тут інша була. Я ще пам'ятаю, там із цього, коли ми туди пам'ятаю, з моїми друзями ми тут грали, були в цьому світі. І звідти дивилися, і там був такий червоненький місяць. Ви пам'ятали, як і дивився, який він гарний. Це пам'ятаю, а тут тепер змінили якийсь кружок тепер. І я щось забув купувати петів.
І ну давайте повернемося в той світ і от і там зараз чуть-чуть побед нафармимо. Ось тут. От. Так, і я позаражався трошечки з ним, забрав нагороду. Мені дали 7500 кубків. І давайте же відкриємо яйце. Відкрити. І що ж нам випаде? Епік. О, це 14%. Круто. Rare. І ще одне яйце відкриваємо. І епік. Круто, навіть звичайний нам не випав. І у нас тут такі пети вже на 21 втягнені, дуже круто. І скоро ми вже в третій світ перейдемо. У нас тут на максимальні кліки. Це дуже класно. І зараз я витягну цей меч. І тут мечі змінилися. І тут треба тепер 80 мільярдів. Да, там, мабуть, було 30 мільярдів, або там було 30 мільярдів, якщо я не помиляюся, може і 80. І давайте цей меч ж витягнемо. І це нам було мені занадто легко. І відкриємо тепер набагато кращі яйця. Давайте накопимо на це яйце за 2 мільйона. Так, і я нафармив 2 мільйона кубків. І давайте відкриємо це яйце. Що ж нам тут випаде? Rare, круто. Мені щось ніколи. Мені тут не випадав жодного разу ще комоновський. О, сезон 8. Що тут у нас Progressive Pass? Ось це давайте забираємо. Season Shop. На 700 тисяч за 10 кубків. Ого. Круто. Давайте з ось цим будемо заражатися, щоб заробити цього пета на 700 тисяч аж. Так. Якраз в мене 10 енергії є, щоб отримати цього пета. Так, і нам залишається ще останній раз. І у нас 10 цих кубків. І давайте заберемо 5 енергії. І купимо цього пета. Ого, в мене він є. Ха.
Клас. Equip Best. Тепер от 112 мільярдів в клік. Що? Що? Я в шоці. Це просто easy farm. З таким петом. Я зараз швидко прийду до третього світу. Мені ще один раз його виграти. Витягнути цей меч, і я піду в третій світ. І я ще забув опять робити реберти, але давайте купимо трейл. І цю локацію змінили. Тут все начебто змінили, крім першої локації. Давайте купимо ось це за 50 мільйонів купимо зараз, але для початку нам треба. Зачекайте. А де тут? Давайте Frozen Fury. Зараз купимо за 50 мільйонів той. Або не за 50 мільйонів, а за 5 мільярдів. Давайте накопимо зараз цей Frozen Fury будемо витягувати. Все, за 5 мільярдів купляємо. Тепер ми швидкі дуже. Так, що це за орка, мені не треба. Так, і робимо кучу ребертів. Натискаємо цю кнопку. І не так уж і багато я їх зробив. Але все одно пару я зробив. Так, до цього боса мені ще рано. Ей, чому воно зараз? А, мене ж автофайт поставили не було. Ось цього 210 мільярдів. Та, в принципі, я зараз цей акуїла і витягну, і піду на наступну локацію. Так, і два квадрильйона в мене вже є. І ставимо автофайт на Акуїла. І воно майже легко перемагає. Там нам треба 2 трильйона. У мене воно 100 мільярдів за кожен раз. Ну добре, почекаю трошечки. Так, і нас вже 1 трильйон є, і нам іще залишається іще 1 трильйон. Так, ну, це, до речі, трошки довгенько затягнуло в нас. Ладно, воно ще не закінчило. Так, і нам залишається ще 200 мільярдів. І ми перейдемо в наступний світ. 100 мільярдів. І зараз останній раз. Один.
І в мене 2 трильйона. Ура! Йдемо в четверту локацію. І давайте на такій чудовій ноті ми зробимо всі куча перерождений. Да. Тепер у нас по 162 трильйона аж фармиться. Але я зроблю супер rebirth, і в наступній серії ми спробуємо вже дойти вже до п'ятої або навіть до шостої локації. Ну і давайте зробимо цей супер rebirth. Фух. І ми офіційно зробили перший наш супер rebirth за 13 хвилин. І відео йшло. Так, ну і давайте. У нас тут є ще десь прокачка цього rebirth а. Upgrades, Pet Equip або More Power. Давайте Pet Equip. Ну, і думаю, на такій чудовій ноті. О, тут ще такий івент є. В наступній серії обов'язково в нього зайдемо. Ну і що, і коли ми наберемо, давайте 5 лайків. І коли ми наберемо 5 лайків, то тоді я обов'язково випущу нову серію. Так, ну і дякую, що подивилися це відео. І дякую, що подивилися це відео. І підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім пока!